Всім привіт! Зараз хочу показати, що сьогодні мені поприходило косметичні средства. По-перше, сьогодні зробила манікюр. Я просто роблю обрізний манікюр, обрізають кутикули і покривають таким отживкою. Дуже мені подобається та дівчинка польська. Вона дуже класно робить манікюр. У мене тримається два тижні. Навіть не ростуть оці шкурки. Так, отакий oil емульсія. Олівк, коротше, масло в емульсії для обличчя, для масажу обличчя з керамідами і, ну і все, в принципі. <laughs> І з керамідами. Вона така біла, ну в неї такий запах прикольний. Вообще такий класний запах, я просто в захваті від цього запаху. Прямо така якась зелень, якась, коротше, свіжість. Дуже люблю всякі такі олівки для обличчя. На початку то я не використовувала для обличчя окремі олівки. А потім якось уже учні мої стали казати, що все-таки ж треба окремі олівки для обличчя. Я кажу, ну да, в принципі, тут ви праві. І почала шукати. Шукати, в принципі, не важко, тому що все в гуглі є. І там тих олівок, які хочеш, але треба вибирати. Я вибрала фірму Apis. Пише, що професіональна продукція. Natural Cosmetics. От така фірма Apis. Ну і з цієї фірми, боже, яке воно пахуче, вообще так приємно нанести таку олівку на фейс і просто помасажувати трохи. Кстати, якщо хочете, щоб кінчик носа трохи був заокруглений, то треба теж масажувати його.
Досить таки така вона жирна, якби, наче олів, олія. Зараз почитаємо, кстати. Найважніше, що входить в склад. Тут дуже маленький шрифт. Так, значить, вода, гліцерин, макадамія, терміфолія. Ну, коротше, гіла... гілантхус. Коротше, все понятно. А, от є по-польськи. Дуже маленький шрифт. Так, легка емульсія о унікальних властивостях kojąco-regenerujących, stworzona z myślą o odprężających, o odprężającym masażu, skomponowana z oleju bogatych drogocенnych witaminy, składniki odżywcze, wzbogacona keramidami typu trzy, trzy i sześć, pozwala przywrócić skórze blask i witalność, zawiera makadamia i awokado, dodatek skwalnu, skwalanu wraz z masłem shea, zapewnia skórze głębokie nawilżenie, intensywne ujędrnienie i wygładzenie. Понятно? Скільки всього. Досить таке жирне воно. Але впитується. Для масажу класно, тому що воно так, якби в міру. Не так, що скользить прямо і неможливо, ну, і не впитується. Обов'язково, як масуєте обличчя, то треба масажувати трохи шию, плечі. Тому що м'язи всі пов'язані і неможливо робити масаж обличчя без зони декольте, шиї, плеч.
Тут, звісно, у мене такі почервоніння, може, алергічні. Так, далі. Далі хотіла показати, купила такий, ще не, не користувалась, навілжуюча отживка до волосів з мінералами з можа мертвого з олейком аргановим. Тоже той фірми Apis. Ну, в них не дуже приємний запах. Ну, це не важливо. Шампунь з мінералами з можа мертвого і травою цитриновою. Шампунь. Потім взяла це зовсім іншої фірми. Отживка втерка з есенцією бурштинового до скури голови і знищених волосів. Ну, до волосся якби попаленого. У мене таке, тому що я трошки попалила його фарбами. Ну, я сьогодні наносила, то так наче, ну, поки що непонятно. Ну, трохи наче більше блиску. Така ось. Так, потім ще шампунь з мінералами можа мертвого і олейком аргановим. І отака величезна бутиля ще плин до компелі і подприщень з мінералами можа мертвого. Коротше, для душа або для ванни. Ну, воно таке, звісно, трошки дивне. <laughs> Такий запах, ну, не очень. Ну, я думаю, собі трошки брати, кудись відливати, брати в басейн, бо я миюсь в басейні і використовувати. В составі вода, содіум, лаурес, сульфат, содіум, хлорид, кокамід, деа, парфум, хексил, цинамал, лінолол, пеноксиетанол, колаген, гідролізед, еластин, сал маріс, цитрис ацид, лавендер екстракт. Коротше, лаванда, морська соль, цитрусовий якийсь там, щось із, із цитруса, Потім якийсь екстракт, наверное, шалвії, шамоміла рекутіта екстракт. Тимус. Короче, екстракт алоє, екстракт шалвія. Хороший состав такий. Досить такий, але запах такий якийсь дивний. Ну, не такий, що прямо парфум-парфум. І воно взагалі дешево, щось за дві, по два воно продавалось. Наприклад, це і оце в комплекті. То тридцять шість злотих. Тобто я купила два, по два таких набори. Не втрималась, бо воно отак от було, предлагалось. А, і ще таке мило парфуміроване для, до тіла. І поклали отаку якусь штуку, типа матуйонций крем з вітаміном Е і Ф, квас гіалуроновий. Ну, це таке накупила, тому що вже, в принципі, підходив, коротше, підходив кінець моїм шампуням. І треба було все одно щось купляти. І тому я купила. Треба вже лінзу міняти в оці, в око, в оці. Забуваю слова, тому що вже срок у неї пройшов. Таке, ну, ця емульсія, така олів, олівка, що хочеться масажувати. Хочеться втирати її. Трошки я замахалась, уже так збільшується масажів, слава Богу. Трохи я отож абонементів продала, а так то люди приходять, ну, ну, без абонементів, так що, слава Богу. Ну, я дуже рада сьогоднішньому манікюру. Прямо мені так дуже приємно, що такі ногті акуратні. Так, зараз треба, коротше, щось приготувати, поїсти. Кстати, ото я купила продуктів на сто сорок п'ять злотих, то їх дуже багато. Ну, реально, якби є що приготувати. Треба зараз якось приготувати баклажан. Я взагалі не готую там, типа, як люди там щось придумують. Я просто в мікроволновку, бо у мене нічого немає, ніякої там кухенки, ніякої плітки. Я просто мікроволновку, воно там спеклось, сварилось, чи щось з ним произошло, і я потім просто їм, і все. Ну, <clears throat> в принципі, нормально. Пойдет. Втомилась, короче. Все. Добраноц.